Вітаю! Знайомимось з римським правом. Усі ми знаходимося в ілюзії того, що всі люди рівні. Насправді, згідно із загальноприйнятими міжнародними нормами, всіх людей класифікують за певними категоріями. В основу класифікації категорій людей лягло римське право, на якому побудовано правові системи України, всіх європейських країн та більшості країн світу. Інакше висловлюючись, правовий устрій більшості країн полягає в принципах рабовласництва, оскільки давнє римське право визначає саме рабовласницький лад. Вільні громадяни Риму були поділені на дві групи – патриції, стародавні жителі Риму, привілейований шар, плебеї – ті, хто добровільно переселився до Риму і був підкорений римлянам, громадяни другого гатунку. Патрицій – людина жива, чоловік чи жінка, привілейований шар, найвищий правовий статус. Плебеї – є деякі права, але не вищого порядку. Вільновідпущеники – особи, які називають себе державними та виконавчими органами при повноваженнях, пристави, поліція. Раби – фізична особа, суб'єкт, раби позбавлені всіх прав, які є, і також їх визнають речами та неживими предметами, просто такими предметами, що розмовляють. Категорії населення Давнього Риму. Отже, вільні – це громадяни, повноправні і неповноправні, не громадяни і окрема категорія – раби. В свою чергу, громадяни – це чоловіки, які володіли землею, патриції, і чоловіки, які не володіли землею, плебеї. І не громадяни – іноземці, жінки, вільно відпущені, діти та раби. Римське право – система загальнообов'язкових правил поведінки, встановлених Римською державою, царського республіканського періоду і періоду імперії. Розвиток римського права охоплює понад тисячу років від законів дванадцяти таблиць, які були прийняті в чотириста п'ятдесят першому — чотириста п'ятдесятих роках до нашої ери, до римського цивільного права імператора Юстиніана Першого. Римське право послужило основою правових систем у континентальній Європі, а також в Ефіопії та найдавніших європейських колоніях. У чотириста сорок дев'ятому році плебеї наполегливо стали домагатися політичних прав. Їм вдалося змусити патриціїв ухвалити писані закони, так звані закони дванадцяти таблиць. Вони були викарбовані на дванадцяти мідних дощечках і розміщені в центрі Риму на головній площі – форумі. Тепер для всіх громадян, незалежно від походження, закон був один.
У законах дванадцяти таблиць містилося положення про судочинство, майнові відносини, шлюбно-сімейне право, злочини та покарання, право власності та сімейне право. Закони дванадцяти таблиць передбачали смертну кару за злочини проти республіки, проти релігії, за чаклунство та неправдиві свідчення в суді. За цими законами жорстоко карали боржників, за борги людина могла стати рабом або віддати у рабство власних дітей чи дружину. З римського права, якщо рукою або палицею переламає кістку вільній людині, нехай заплатить штраф триста асів, якщо рабу – сто п'ятдесят асів. Щоб уникнути свавілля, за кожним римським громадянином визнавалося право звернення до народних зборів. Рішення останніх було остаточним. Справи про злочини рабів розглядали, як правило, домашнім судом рабовласника. У раба не було жодних гарантій, жодних прав на захист. Засуджений до самої смерті, він зазвичай скидався з Тарпейської скелі в Римі. Жінки не розглядалися давньоримським правом як носії громадянства, хоча мали право володіння власністю. Раби перебували у державній або приватній власності. Володар мав право раба продати, обміняти, подарувати як будь-яку річ, покарати його, навіть вбити за будь-яку провинність або без такої. Раби перебували за межею громадянського суспільства і не вважалися людьми. Раб – це знаряддя, яке може говорити. Раби не мали ніяких прав, на жаль. Але в привілейованому становищі перебували раби вісімдесяти трьох цінних професій, освічені раби, наприклад, кухарі, педагоги, ювеліри, поети, художники, юристи. Володарі цих рабів їх оберігали, оскільки вартість їхня була дуже високою. В період імперії державою встановлюються певні рамки відносин між рабовласниками і рабами. За безпідставне вбивство власного раба рабовласник ніс таке ж покарання, як за вбивство чужого раба. Віддати раба в гладіатори рабовласник міг лише з дозволу магістрату. Раб, якого покинув власник через старість або хворобу, набував свободу. Від нестерпної жорстокості рабовласника раб міг знайти притулок у храмі, і якщо така жорстокість підтверджувалась, то власника змушували продати раба іншому господарю.
Колон – напівзалежний селянин в Римській імперії. Колони були особисто вільними селянами, які вели своє господарство на землях, орендованих у великих землевласників, і віддавали їм частину свого урожаю. Серед вільних людей, проте не громадян Риму, найнижчу сходинку соціального становища в Стародавньому Римі посідали перегрини – громадяни іноземних держав, котрі якимось чином потрапили на територію Риму. Перегрини спершу не користувалися ні політичними, ні цивільними правами римських громадян. Статус перегрина набувала дитина, народжена в сім'ї перегринів. Деяким перегринам за особливі заслуги перед Римом дарувався статус римського громадянина. Поступово перегрини отримали майже такі ж права, як і римські громадяни. Згідно з головним принципом римського права, тільки римський громадянин користувався захистом права. Статус римського громадянина набували діти, народжені від шлюбу римських громадян. Римське громадянство втрачали в таких випадках зі смертю особи, через продаж у рабство, особи узяті у полон, засуджені до тяжкого кримінального покарання або вигнання з Риму. Римські громадяни володіли всією повнотою цивільних прав, тільки вони могли володіти майном і землею, укладати різні угоди, звертатися до суду за захистом порушених прав. Тільки римські громадяни володіли правом вступати в шлюб і правом торгувати. Вони мали право брати участь і голосувати в народних зборах, займати найвищі виборні посади магістрів, і з них комплектувалася армія. Норми римського права уривками. Нікого не виправдовує незнання закону. Ніхто не може бути покараний двічі за той самий злочин. Ніхто не може бути суддею у власній справі. Треба вислухати і протилежну сторону. Під час війни закони мовчать. Закон ухвалений і встановлений для всіх і заради блага всіх. Блага народу – вищий закон. Договори треба виконувати. Дякую всім за увагу!